Та-дам! Розпаковка. Роблю її на дачі, бо забрала і зразу поїхали сюди. Обережно крихке, гарно запаковано. Зараз я знімлю цей скотч, далі покажу. Я вам вже не один раз показувала, це від самої любимої Оленки Драговенко. Я декілька разів минулого року в неї замовляла. І в цьому році дозамовила ще собі там декілька рослинок. Зараз покажу. Ну, подивіться, як гарненько все запаковано. І отакими паличками зафіксовано скотчем, щоб ніде не примнуло, щоб не гуляло по коробці. Так, тут треба ще... О, і тут скотч є. Так. Зараз повитягую. Так, друзі, я вже витягнула деревій. Ось такий пурпурний. Я замовляла, покажу вам фотографії. Дельфініуми, білий, а інший, по-моєму, такий рожевий з фіолетовим. Треба подивитись, бо я вже сама не пам'ятаю. Так, а тут що? Ой, що це таке? Що це таке? Вербаскум. А це подаруночок, вербаскум. Отакий. Красотун. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Дальше. А дальше у нас. А, а дальше у нас який здоровий пакет. Так, друзі, я його не буду витягувати, тому що вона це маточний кущик. І він із цього землі викопаний. А тут я бачу такий гарненький колір. Такий гарненький. Сон трава. Сон трава. Ось така червоненька. Червоненька. Так. Щось так багато мішочків.
Так, що тут у нас? Ще має бути один деревій. Красотун такий. Такий дуже гарний. Оце він. Зонтичний. Він такий срібненькі листочки і такі випускає, як стрілочки. Ось такі. Так. І, і ще один дельфіній. Світло-рожевий. Бачите? І зараз вам покажу внизу, бо дуже велика викопана айстра, низька така, такі помпончики рожеві. І, ну, до п'ятдесяти сантиметрів кущик. Я хочу розсадити собі там збоку. У мене там є така бускова. Я, ну, хто дивився, я розказувала, що я хочу кущик бускової, кущик рожевої. Отак чергувати. О, які рослиночки. Яка красотонька. Яка красотонька. М, мохнатенька. Оленочко, дякую. А дельфініум вже квітконоса оцей пускає. Подивіться, які просто шикарнючі кущі. Завтра висажу їх. Між троянд хочу. Друзі, і ось показую вам. Подивіться, Боже, Боже мій, я у шоці. Я завжди у шоці приємному. Подивіться, який це кущ. <laughs> Айстра під номером дев'ятнадцять. Друзі, замовляйте обов'язково, тому що це найкращий продавець на Фейсбуці. Оленко, дуже-дуже щиро дякую. Міцного вам здоров'я. Велике від мене, велике щире дякую за вашу добрі руки і щиру душу, що ви такі гарнезні рослинки вирощуєте. Ну це, друзі, ну це взагалі.
Друзі, це шикарні просто рослини. Подивіться. Просто, просто я дуже рекомендую. Я це п'ятий, напевне, раз замовляю. І я п'ятий раз в дуже приємному шоці. Подивіться. І подаруночок.